Я вітаю всіх фільмоманів, які заглянули на наш канал. В ефірі чергова добірка фільмів, які варто подивитися після розлучення. Головні героїні на власному прикладі показують, що розлучення – це не кінець світу. А якщо все-таки не вдається зберегти шлюб, не варто впадати у відчай. Після сильної грози на небі обов'язково з'явиться веселка. А відкриє нашу сьогоднішню підбірку фільм «Їсти, молитися, кохати». Життєствердна екранізація одноіменного бестселеру американської письменниці Елізабет Гільберт, яка написала популярний жіночий посібник із пошуку себе в екзотичних країнах. Головна героїня фільму – це американська письменниця Елізабет Джулія Робертс, ловить себе на думці, що проживає не своїм життям. Успішна кар'єра, красивий будинок і шлюб не приносить їй щастя. Вона усвідомлює, що у її з чоловіком зовсім різні бажання. Вона важко переживає розлучення з чоловіком та намагається впоратись з депресією. Зробивши рішучий крок, Елізабет відкриває для себе цілий світ, сповнений радості, смутку, любові та духовного багатства. Аби відновити власні сили, жіночка приймає рішення вирушити в закордонну подорож за оригінальним принципом. Вони мають починатися на І, тобто Італія, Індія та Індонезія. Під час подорожі вона плаче та сміється, влаштовує істерики, а головне – багато їсть, молиться та кохає. Подорож по світу знаходить своє завершення на прекрасному узбережжі, де їй належить знову знайти своє кохання. Дика. Це чудове, повчальне та мотивуюче кіно про те, що минуле неможливо змінити, але можна змінити майбутнє. Після невдалого шлюбу та після смерті матері Шеріл Стрейд емоційно спустошена і розчавлена. Жити так далі неможливо. Лишається два варіанти – померти або йти далі. Можливим вирішенням своїх проблем Шеріл бачить подорож в тисячу миль через всю Америку. Не маючи досвіду, вона вирішує відправитись в похід за неймовірно складним і небезпечним маршрутом. Таким чином Шеріл намагається впоратись з бідами, що її спіткали. Фільм здатний надихнути на тих, хто переживає глибокі емоційні потрясіння. Проблески надії. Берді, щасливу дружину та маму, запрошують взяти участь у популярному ток-шоу. Не підозрюючи каверзи, молода жінка погоджується. І ось глядачі аплодують, софіти б'ють світлом в очі, а найкраща подруга, що сидить поруч, у прямому ефірі зізнається, що завела роман з її чоловіком. Шокована, вибита з колії Берді забирає дочку, пакує речі та їде до рідного містечка, приводити думки в порядок. Проте вдома жадібні до сенсацій сусіди та знайомі не скоро дадуть зірці спокій. Там вона зустрічає свого давнього друга дитинства Джастіна і отримає другий шанс на щастя. У її серці завжди є місце надії.
Фільм «В гостях у Еліс». Після розлучення з чоловіком Еліс Кінні повертається з двома дочками в Лос-Анджелес, де вирішує все почати спочатку. Під час святкування свого дня народження вона знайомиться з трьома молодими режисерами – Гаррі, Джорджем та Теді. Хлопці перебувають у пошуках житла, і Еліс погоджується тимчасово прихистити їх у своєму будинку. З цього моменту в її житті починають відбуватися глобальні зміни. Фільм «Джой» заснований на реальній історії. Це історія однієї з найуспішніших жінок-підприємців. Мати-одиначка Джой Мангано живе в Лонг-Айленді, тяжко працює на кількох роботах, щоб прогодувати і поставити на ноги трьох дітей. Постійна зайнятість не приносить відчутних результатів, і тоді Джой виручають її власні природні здібності. Її першим винаходом стає диво швабра, яку не довелося б вичавлювати руками, яка полегшить життя мільйонам домогосподарок по всьому світу і водночас зробить Джой знаменитою. Не забудьте написати в коментарі, який фільм будете дивитися в першу чергу.